Я от подумав перевірити, а що там під локером. Тим більше є така нагода. Є моделі автівок, де обвіс ставиться по колу на одноразові закльопки. І кожного разу знімати, коли заманеться, вже буде трошки важко. Часом були знищені відповідні панелі, які відповідають за відсіювання листя різного великого бруду, листя, які можуть накопичуватись і гнити знизу. Особливо, коли не перебирати дорогами, а їздити де ближче. Може в порогах накопичуватись ґрунт, який добре підійде до використання у вазонах. Тож, поки авто буде в фазі ремонту, зберу за допомогою дешевих різьбових гвинтів. Для цього були куплені закладні шайби і гвинти, у випадку чого ремонт буде легко відновити. На випадок купівлі закладних шайб раджу купувати тверді, подорожче, зі сталі, а не з якоїсь м'якої залізяки. Це буде і надовго, і надійніше. А мої закладні шайби повний трешняк, зато дуже дешево. Тепер що до тої штуки? Я її вже показував. Вона відповідає за те, щоб у вашій машині було тихо. От якщо її прибрати, то на швидкості буде відчутно. Буде дути повітря і все таке. Якщо ви вже все ж таки вирішили поставити одноразову закльопку, то пам'ятайте, що можливо потрібно буде трошки притиснути, регульнути місце, де вона повинна буде стояти. Далі, під лобовим склом є обтікач. Він складається з трьох частин, що видно одразу. Їх ціна завдяки Китаю не така кусюча, як що він у вас потребує заміни, купуєте тільки нові деталі. Якщо ви вирішили самостійно ремонтувати, то в продажі є клейкі стрічки, які можна використати для ремонту. Дві детальки, що по боках, варто купити, якщо вони відсутні.
Спроба простого дешевого ремонту виявилась дуже повчальною, як на мене. Коли я розплавив два коротких шва, усе згиналось і не тріскалось. До моменту, коли я пропаяв усе від вуха до вуха. І в саме цей момент, коли я зігнув, воно все тріснуло від початку до кінця.